Я з Варшави просто в захваті. От ви казали, що я хаю, хейчу, хейчу країни. Ні, просто адекватно дивився, приїдеш в ту Британію, бомжі темношкірі, вонюче, грязно, блін, всюди ці індуси з своєю їдою вонючою. Те саме з Німеччини, йшдеш часами ті місяцями, апойтмент, терміни. У тебе вже якийсь орган там відказує, тобі кажуть, ну давайте посмотрим, бо профен попити. Тут, тако, тут реально можна зайнятися здоров'я. Варшава зараз схожа, як на другий Київ, Типа на копію Києва. Тут реально можна успокоїтися, позайматися своїм здоров'ям, вирішити дуже багато питань і жити з відчуттям, що ти хоч чуть -чуть, но дома. Бо всюди тебе оточують українці і українські. І нормальні, не токсичні, До речі, тут позбирались, такі українці адекватні. От що мені подобається, нема, нема тут оцих істеричних, знаєте, які... Як я в тому числі там хейти в Німеччину, бо не реально знаходиться в Німеччині, і не хейтить Німеччину, бо це кончена блін країна. взагалі. Я не знаю. Українці, я дуже перепрошую. Ті, хто хто живе в Німеччині, і вам там подобається. Я за вас дуже радий, дуже щасливий. але ви якісь стальні, чи типу, реально. Ви оце настоячі герої не носять плащі. Настоячі герої мають німецьку прописку чи німецький аусвайс. Тому що там жити, Ну, у вас якась суперстальна психіка. А туди люди шизофреніком уїжджають просто. На німців гляньте. там стільки на антіпресантах, чи депресія в Британії те саме, третя країна в світі по депресивним станам і по кількості самогубств. Варшава це просто супер, друзі. Якщо у вас буде можливість зачепитися десь за Варшаву ну, в Польщі, отравлю би саме Варшаву, не Краків, не Вроцлав, саме Варшаву. Я вам раджу взагалі не мешкатися і браття використовувати цей шанс. Бо чим дольше ви знаходитесь в той країні, де вам не подобається жити, тим більше ймовірні, що ви там зависнете назавжди. Я буду вам ще записувати відео з Польщі, з Варшави. У мене дуже багато вже зібрано всього. Тут нереально класно. Тут просто нереально класно. Ви сюди приїдете, такі врати вражі, наче мені гавермент туди грошей заплатили, щоб я ваша рекламував. Ну тут, от я буду радий бачити тут більше українців. У нас буде тут клан, і ми тут натворимо дуже багато діло. Все, зустрінемось в наступних відео. Пока.